Максим Тадейович Рильський – філософ, аристократ, життєлюб. Для радянської влади він був надзвичайно небезпечною особою. Його життя не раз висіло на волосинці. Олесь Гончар назвав Максима Рильського та його друзів поетами недостріляного відродження. Двічі лауреат Сталінської премії і один раз Ленінської, депутат Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки, академік Академії наук України, Академії наук Радянського Союзу. Очолював Спілку письменників України, а потім майже двадцять років Інститут мистецтвознавства, народної творчості та етнографії. Це не весь перелік тих нагород та тих посад, які обіймав Максим Тадейович Рильський. І все життя, і весь час цей життя його, кажуть, висіло на волосинці. Батько Максима Рильського – відомий етнограф, громадський діяч і публіцист Тадей Рильський. Син багатого польського пана Тадей Рильський разом із Володимиром Антоновичем та іншими польськими студентами університету Святого Володимира у Києві присвятив своє життя вивченню українських традицій, поширенню освіти і культури серед селян. Він разом зі своїми друзями називав себе українцем. Поляки прокляли відступників і називали їх хлопоманами. Як писав Сергій Єфремов, батько Максима Рильського був селянам за вчителя, адвоката, порадника і разом за товариша. Таким був батько Максима Рильського. Київ-Романівка, перехрестя культур. Батько Максима Рильського мав у Києві будинок, і Максим Рильський народився у Києві. Але постійно батько жив у селі Романівці Житомирської області, де одружився з простою селянською дівчиною, яку сам навчив грамоти. Від тата у Максима Рильського аристократизм, почуття власної гідності, віра в себе. Від мами рідна мова, пісня, особливе відчуття природи. Після смерті батька, батько помер, коли Максимові було вісім років, коли Рильський вступив до приватної гімназії, він деякий час жив у славетно, родині славетного Миколи Лисенка. Лисенко особисто давав Максимові уроки музики, і Максим Рильський чудово грав на піаніно. Тобто він був не тільки поетом, він був дуже хорошим музикантом, добре знався на музиці.
п'ятнадцять років. Перша збірка «На білих островах». Я, семилітній хлопчик, уперше написав віршик, що починається словами «Іванушка-дурачок скочив коню на бочок». До речі сказати, письма й читання першим учив мене батько, і дивина у нас за тих часів українською мовою. Десь у класі четвертому почав я друкувати свої вірші, а тисяча дев'ятсот десятого року вийшла в світ перша моя книжечка «На білих островах». Відтоді я почав вважати себе справжнім літератором, писав Максим Рильський про свою юність. Збірка «На білих островах» вийшла тисяча дев'ятсот десятого року, і цю збірку ще встигла привітати Леся Українка. Осінь, маляр, із палітрою пишною, тихо в небі кружляє, осипає красою розкішною. Там розсипав вона роси сріблисті, там тумани розливає, ліс одягає у шати барвисті. Ліс обливає кольорами дивними, ніжно сміється до вітру, грає цілунками з ним переливними. Фарби рожеві, золотисті, червоні, срібно-блакитне повітря, ніжні осінні пісні тиходзвонні. Таким був Максим Рильський в юності. Таким був Максим Рильський, поки не зламала його радянська влада. У двадцятих роках Рильський належав до неокласиків. Протягом десятиріччя вийшло десять книжок поезій, серед них збірка «Синя далечінь», поеми «Крізь бурю і сніг», «Тринадцята весна», «Гомін і відгомін, де сходяться дороги». дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять першого року, в день тридцятишестиліття, його арештовують і п'ять місяців тримають в Лук'янівській тюрмі, вимагаючи зізнання в контрреволюційній діяльності. Результатом пропрацювання Рильського стало його каяття. Від ще одного арешту Максима Рильського врятував Хрущов, який за переказами особисто позвонив Сталіну і запитав, як можна арештувати поета, котрий написав пісню про Сталіна, що її співає вся Україна. Музику до слів «Із-за гір та високих сизокрилих орел летить» написав за два роки до того Левко Ревуцький, і пісня справді стала дуже популярною.
Максим Рильський був врятований від другого арешту, але до дружини Євгена Плужника він писав: «Я скоро збожеволію. Я не можу витримати вже більше. Мені хочеться взяти телефонну трубку і кричати по прямому проводу до Кремля. Що ж ви робите? Ви виймаєте мозок України і залишаєте її жити без мозку. Ви заливаєте кров'ю нашу землю». Максим Рильський дуже добре бачив, що відбувається, і тому він в розпачі хотів кричати до Кремля, адже розстріли української інтелігенції – це справді було виймання мозку України. Пісня про Сталіна. Ми можемо порівняти першу поезію про осінь і пісню про Сталіна, яку написав Максим Рильський на замовлення для того, щоб себе якось реабілітувати, для того, щоб просто вижити. Із-за гір та за високих сизокрил орел летить, не зламавши крил широких, того льоту не спинить. На вершини всі ми линем, сонце променем в очах, льотом сонячним орлиним вождь показує нам шлях. Хай шумить земля піснями, цей крилатий горний час, слово Сталіна між нами, воля Сталіна між нас. Отаким став Максим Рильський. Як поет, Максим Рильський немов загинув із своїми товаришами-неокласиками, слід по яких пропав на Соловках і Колимі. Репресивна машина свою справу зробила. Завдання ставилося диявольське – зламати людину, поселити в її душі страх, потребу вічного озирання, саморевізії. Через прийняття радянського катехізису мала відбутися своєрідна ініціація, посвячення поета українського у поети радянські, писав Володимир Панченко, український літературознавець. Максим Рильський перестав бути українським поетом. Він став поетом радянським. Дуже часто можна почути вислів «три цвітіння Максима Рильського», три спалахи його творчості, три вершини його життя. Перше цвітіння – молодість, київські неокласики. Володимир Панченко про це пише так. Це була школа, а не угрупування, тим паче не організація, пояснював Рильський згодом на допитах у Д П У. Назва виникла випадково. Сталося це на літературній вечірці в академії, де читалися вірші Зерова, Филиповича, Рильського. Тоді хтось і пустив це слово неокласики. Цей період, період київських неокласиків, період десятиліття від першої збірки «На Білих островах» Відбулося перше цвітіння Максима Рильського, найпишніше цвітіння Максима Рильського як поета. Друге цвітіння – Друга світова війна. Восени тисяча дев'ятсот сорок першого року облетіло полум'яне слово про рідну матір Максима Рильського. Його дні заповнені численними виступами на мітингах, зборах, творчих вечорах на радіо. Максим Рильський був в евакуації в Уфі, навіть країну, навіть там називали вони себе Уф, Уф-країна, тому що все українське керівництво було в Уфі. І з Уфи Максим Рильський піднімає настрій, піднімає силу, піднімає дух українського народу своїми творами. Це було друге цвітіння Максима Рильського. Сталін дозволив тоді писати про Україну. Сталін дозволив національним поетам писати про свій край, адже це піднімало людей на боротьбу. Це було потрібно Сталіну, і тому друге цвітіння Максима Рильського якраз припадає на період Другої світової війни. І третє цвітіння Максима Рильського – останні роки. Максим Рильський привітав плем'я молоде. І літературний вечір він Грановського і Симоненка погодився провести. Було в цьому щось символічне. Син Тадея Рильського, шістдесятника дев'ятнадцятого століття, благословляв українських шістдесятників століття двадцятого.